Екологи.
Это ваш товар?
Ні.
Бабушку сюда подводи.
Ви туди знімайте, де украли мільярди і попряталися. Захисники природи викривають брудні схеми квітоторгівлі. Над бабкою стоїть покровитель, який заробляє тисячі гривень щодня. Підсніжники вилучають, їх роздадуть у лікарнях.
Вот составлен акт изъятия. Вот. Но так как у нее с собой документов нету, то, понятно, протокол не составлялся.
Такі екологічні рейди в Україні мають суто лякально-показову функцію.
Он сказал, что таких тварей, как я, надо в тюрьме держать.
Ребята, ребята, ребята,
А бабушке сказал, что голову проломит. А мне подошел, говорит, пошла ты на три буквы. Что эти президенты, что вы добиваетесь вообще? Дети бездомные, по подвалах, по подъездам шляются.
А на центральному ринкові столиці
Штраф за незаконний продаж є незначним – від 30 до 50 гривень.
Є справжня мафія в Україні, є ціла система, є мережа людей, які займаються, по-перше, добуванням цих квітів, по-друге, транспортуванням цих квітів, третє, продажем їх у великих містах. І навіть не хочу чути про тих бабушек.
Екологи розповідають, що День Святого Валентина – перший первоцвітний бум і ще один пік із продажу червонокнижних квітів слід очікувати 8 березня.
Города. Пик продаж приходится на 14 февраля и 8 марта. В сегодняшнем рейде участвовали и наши корреспонденты.
Такой вот букетик подснежников стоит в среднем 4 гривны. Несмотря на то, что эти цветы занесенные в Красную книгу Украины, купить их сегодня, в День Святого Валентина, можно почти в каждом переходе. Бизнес рискованный, но выгодный. Даже если попадешься на глаза милиционеров, штраф за один цветок 17 копеек. Как только милиционеры появились в подземных переходах, торговцы первоцветами кинулись кто куда. Одни успели убежать, другие оправдывались, мол, не здесь подснежники надо защищать.
Ви розумієте, що не можна ці продавати?
А чого ж Ну і що?
Червонокнижні книжки.
Ну і що? Так ви чуєте, ви поїдьте, охороняйте там, скільки їх везуть сюди.
По закону я повинен попередити її про те, що вона вчиняє правопорушення. Якщо вона повторно теж вчиняє, потім вже забирається і відводиться до органу внутрішніх справ.
Некоторые продавцы первоцветов запаслись справками, где указано, что подснежники выращены в домашних условиях.
Вот справочка из сельского совета, что я имею теплицу. Это теща у меня.
На всякий случай эту справку правоохранители проверят по месту жительства. Но окультуренные подснежники легко отличить от диких. У них крупнее цветок и длиннее стебель.
Не можна купляти квіти дикоростущі. Вони занесені не для того, що вони красиві, занесені до Червоної книги, а тому що вони без них не може існувати другі істоти, тваринний світ, другі рослини, комахи.
Но запретный плод, как известно, сладок. Большинство людей, увидев первые подснежники, не проходят мимо. 3-4 гривни за лесную красоту не жалко. Тем более, что цветы все равно уже сорвали. Алла Матюшук, Валентин Белич. Подробности, телеканал Інтер.
Саме звідси розвозять по Києву підсніжники. Правоохоронці нині намагаються перевіряти у перехожих вміст габаритного, але легкого багажу. Зазвичай там заборонені до продажу квіти. Первоцвіти, яким вдалося оминути контроль на вокзалі, продають. Здебільшого відбуваються попередженнями. Якщо продають і далі, можуть потрапити до райвідділку.
Ти їх купила. Пройдемте с нами, жіночки, говорю.
Все, вибирай.
Идемте, купили, розкажете на райотделе, що ви їх купили.
Так як її вже було попереджено, її забрали в райвідділ, щоб скласти адміністративний протокол. Потім його буде направлено до суду, і суд уже вирішить, як бути з правопорушником. Або накладає штраф, це, як правило, мінімальний штраф 17 гривень, або попередження.
Прибутки від торгівлі дикорослими квітами значно більше, аніж штраф за їхній продаж. Один букет підсніжників, скажімо, в Судаку коштує до гривні, а в Києві його вже продають від 5. Везена партія щонайменше 1000 букетів. Продавці нині мудрі і для більшої правдивості складають легенди, мовляв, квіти виростили у себе на городі.
Я вам честно клянусь, я вам на следующий раз привезу справку. Я сама все выращиваю. Ну, я извиняюсь, если нельзя, извиняюсь. Больше не буду.
Боротися із цими продавцями майже те саме, що й з вітряками. Треба бачити корінь проблеми, кажуть екологи. У місцях, де квіти ростуть, їх зривають сотнями тисяч.
Тут уже ми вже можемо із'яти і наказати, вже квіти вже зірвані, вже порушення відбулося.
Довести, що саме ці торговці пролісками їх і зривали, фактично неможливо. А проте, порівняно з минулими роками, обсяг продажу підсніжників у Києві значно скоротився. Постійні міліцейські рейди, якщо і не штраф, то гарантоване псування нервів, і гендлярі шукають інших шляхів заробітку. Валентина Доброта, Влад Журенко, ТСН, студія 1+1.